Не можу понять, чого, ми ж вроді йому будемо борщ не мішали. Да, да, спасибо, спасибо. Я там я сделала, вы
Е,
Приветик.
Сьогоднішній день під е, урочистий захід, захід, захід на честь Олександра Гряника, який е, віддав своє життя, полетівши до Маріуполя і прийнявши участь в, в операції «Небо». Е, це вже п'ятий наш турнір, е, третій літній турнір. Е, дуже вдячні всім, хто приймає участь, всім, хто з першого турніру з нами, тим, хто цього турніру тільки до нас доєднався. Сподіваємося, що наша сім'я і футбольне ком'юніті буде тільки зростати, і будемо культивувати пам'ять про Сашка. Сашко був дуже хороброю людиною, він завжди цінував дружбу. І саме через це він прийняв вольове рішення і в двадцять другому році полетів разом з побратимами до вже оточеного Маріуполя. З перших хвилин прийняв бій, отримав поранення і відмовився від евакуації, віддавши своє місце цивільній особі. восьмого травня Сашко загинув від влучення ФАБу у бункер. Традиційно ми намагаємось проводити наші футбольні заходи, прив'язуючись до дня народження Сашка, а саме восьмого січня, січня, восьмого січня і восьмого травня дати його загибель. Герої живуть доки, доки по них, про них пам'ятають. Тому будемо намагатися нести нашу пам'ять про Сашка якомога довше і виховувати нові покоління на його прикладі. Прошу всіх про хвилину мовчання. Всім дякую.
Я всіх вітаємо. Я хочу подякувати усім, хто зібрався сьогодні, хто несе пам'ять про Сашка, про всіх полеглих. Пам'ять. Зберігати пам'ять – це наш спільний обов'язок. Ми не можемо покладатися на державу. Щоб мати майбутнє, ми маємо пам'ятати наше минуле і про героїв, які віддали життя і які зараз служать. Бо пам'ять це, вона формує національну ідентичність, національну свідомість. Я вдячна всім і ну, всім і кожному, хто сьогодні зібрався. Я так собі виїхала сюди, я думаю, що кожен, хто несе теплі спогади про Саш, про Сашка, це вже наші рідні. Ми вже котрий раз збираємось, і ми всі дійсно стали однією родиною. Особлива, неймовірна подяка наша усіх, я думаю, команді Азову і команді ветеранів, які сьогодні будуть з нами тут приймати участь в цьому заході пам'яті. Тож, тож пам'ятаємо про загиблих, боремося за полонених і допомагаємо хлопцям, які зараз в строю. Дякую всім.
Друзі, я дуже радий бачити вас знову, радий вітати вас. Ну, для нас з дружиною це такі щемливі моменти, для нас це дуже важливо. Ну, це пам'ять про Сашка, він у цьому жив, у всьому цьому, в цьому варився, тому, тому от зараз ми всі разом тут варимося. І є, представлю команди з вашого дозволу. Це перший переможець Кубку е, пам'яті Гряна, команда ультрасів е, «Динамо Київ». Особливо я вдячний одному тут товаришу, я не буду казати, якому він приїхав спеціально на один день на цей турнір. Давайте йому поаплодуємо. Ну, це команда героїчна, Азов. Прошу попривітати. Е, Ну, тут треба особливо дякувати всій команді, бо люди приїхали зі Сходу прямо машиною на турнір. Вони сьогодні зіграли, сьогодні поїхали. Це вчинок великий і це дуже трогательно. Дякую всім.
А що за команда? А, да. Це команда Павла Ігоревича Білоцерковця, трьохкратний обладатель Кубка Гряна, команда J-Unit. Команда мого кума повинен був бути, може знаєте, дядя Юра такий хлопець є. Він поїхав через дві години, їде на відпочинок. Рік відбудовував, відбудовував Туркменістан, там не знаю, що він там відбудовував. Поїхав, ну не змог, просив, просив вибачитися, тому чому я так довго кажу, просив вибачитися. Вибачаю за дядю Юру, що його нема. Команда Ніка від дяді Юри. Ну, це мої друзі, це Оболонь, я разом з ними грав. І ми, ну, з мене пісок сипався вже, але ми з ними грали. І дуже-дуже багато у нас футбольних баталій. І це команда Оболонь з одноіменного району. Е, команда Новачок, команда Загадка, команда Таємниця. Це команда ветеранів Збройних сил України. Ну, я сподіваюся, вони покажуть рівень. Дякую вам. Ну, і тепер від себе, від нас, дружини, особисте прохання. Давайте будемо без, ну, без фанатизму. Спортивний результат – це не головне в нашому турнірі. Не та трошки ситуація. Тобі ж без двома ногами взад, там, без Вася Коля, там, без всіх середніх пальців. Ну, по максимуму коректно і прошу дуже. Потім у нас після турніру відбудеться третій тайм, дружня вечеря, скажімо так. Антоновича сто п'ятдесят вісім. Запрошуємо на вечерю після, ну всі знають приблизно локація, де це знаходиться, ну ви не знаєте, вам покажу. Е, за цим от по осі, отак, от трошки вище, там роздягальня, там є санітарна кімната, роздягальня. Паша, де тебе? А Т Б? Вот там где-то А Т Б, Павел Игоревич скаже. Вот там при в'їзді біля арки по праву руку є кав'ярня, кава, бутерброди там є, що. От. Ну, в принципі, все. Бажаю всім успіхів і головне, почесної гри, красивої гри. Щоб у нас без жертв і без травм. І... Слава Україні! Тричі слава українським воїнам! Слава! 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 Все, дякую.
Ну, Яка кажу, чистка зубів кота. Я сама на чистку вже коли не ходила, відколи елайнери.
І, блін, незручно, що типу вона така.